Коли в грудні приймався бюджет, то підтримали нашу ініціативу про виділення п'ятсот мільйонів гривень на добудову охматдиту. Але є проблема. Сьогодні перше червня, жодної копійки не освоєно. Пане міністре, завдання стоять перед вами, перед вашим міністерством надзвичайно важливі. Це освоїти ці кошти. Зараз ми невідкладно звернемося до Міністерства фінансів внести зміни до розпису державного бюджету. Як мінімум на червень місяць із п'ятсот мільйонів має бути сто п'ятдесят — двісті мільйонів на червень-липень розписано. Якщо хоча б копійка цих коштів буде не освоєна в цьому році, це буде ганьба. Це буде абсолютно безвідповідально. дев'яносто мільйонів євро за три роки вивезли за кордон на лікування дітей. Замість того, щоб потратити ці гроші, побудувати, добудувати охматдит і не збирати з батьків сотні тисяч євро для того, щоб рятувати їхніх дітей. Друге, це, безумовно, жорсткий контроль. Ми всі разом, і в першу чергу журналісти, громадськість, мають стежити за тим, щоб не відбувалося ніяких зловживань.